Чому варто розпочинати підготовку до вступу у 9-10 класі? Перше, вступна кампанія в Австрії розпочинається 1 березня кожного року, коли ви знаходитесь в 11 класі. До цього періоду необхідно обрати університет та спеціальність, куди ви будете вступати, та розпочати підготовку документів. Якщо документи не готові до цього періоду, ви ризикуєте втратити цілий навчальний рік. По-друге, вивчення німецької чи англійської мови та підготовка до вступних іспитів – це довгий процес, який вимагає системності, часу та практики. Його потрібно розпочинати завчасно, особливо коли ви плануєте вступ на медичні чи творчі спеціальності, де підготовка може тривати декілька місяців, а то й навіть років. По-третє, питання з житлом. Зараз в Австрії критична ситуація з гуртожитками. Саме тому ми, як компанія, яка гарантує вам місце, маємо забронювати його як мінімум за 6-8 місяців до вашого переїзду в Австрію. Це гарантує вам проживання, економить час та позбавляє від зайвих проблем. І ще один важливий момент – це те, що всі університети приймають документи ще до отримання вашого атестату. Але є деякі, як державні, так приватні, так і фахохшулі, які мають подачу декількома хвилями. Наприклад, перша хвиля розпочинається вже 1 жовтня. Якщо ви не подаєте документи в першу хвилю, а подаєте в другу чи в третю, ви ризикуєте не отримати місце. Цікавий момент для багатьох – це стипендії. У багатьох випадках вони доступні лише тоді, коли ви подаєте документи на першій хвилі. Тому 9-10 клас – саме той час, коли треба діяти. Хто стартує зараз, отримує максимум переваг та вступає без стресу. Став плюс в коментарях, щоб отримати безкоштовну консультацію з експертом ASC.